Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні піде мова про сходи томатів. Висіяла я помідори 12 березня. От сьогодні в нас, здається, 18 березня. Ну, тобто 5 діб минуло. І ось в такому вони стані. Здається мені, що непогані. Посходили добре і гібриди, і сорти. Тут в мене ось в цій ємності і в оцій це гібриди, а тут ось сорти. Сорти зійшли гірше, тому що, ну, бачу по кількості. Сіяла я всіх по 10 насінин. Тільки одні гібриди, там було 5 насінинок, висіяла 5, а тут все по 10, тому, ну, можливо, ще щось зійде. Це те, що стосується сортів. А гібриди краще. Деякі 100%, деякі трішки запізнюються. А ось тут сіяла я томат Каста, його було 5 насінин. Не Каста, помилилася, ось пішла глянула, Девонет, ось такий томат, гібрид. І він зійшов з 5 насінинок тільки 2. От, тому це дуже незручно, тому що потрібно було, отак, я маю на увазі, висівати незручно в один лоточок, тому що, бачите, ці вже гарненько підросли, їм не потрібно бути під накриттям, а ось ці ще, можливо, будуть сходити. Тому я от таким способом намагаюся їх прикрити. Просто взяла, відрізала трішечки плівки і ось так накриваю. І ось, бачите, один ще зійшло. Лишилося, щоб зійшло дві насінинки. Ну, будуть, то будуть, а не будуть, то буде і так. Так що дивіться, якщо у вас така ситуація, тако просто накриваємо ту площину, де ще не зійшло, і воно там собі, ну, розправити гарненько, це я потім зроблю. Так, що на цьому етапі будемо робити? Потрібно легенько зробити отак, прорихлити його, тому що томат, він дуже чуттєвий до чорної ніжки. І якщо ми його трішки так зробимо таку ніби, ну, поворушимо земельку, піде більше кисня, і це знову ж таки буде плюс від чорної ніжки. Також перед посівом я проливала це все <clears throat> Енергодаром препаратом, субстрат, це аналог Превікура український. Він також дуже гарно діє проти чорної ніжки. От, Тому що ж ми знаємо, що вони можуть стояти, томати, і тут чорна ніжка впала і все, їх немає. Так що це діє ще цей Превікур чи Енергодар. Згодом через, <clears throat> думаю, неділі дві повторно пролити ним також. Це буде добре для сіянців. Тепер дивіться, якщо ґрунт підсохне, не якщо, а коли, правильніше сказати, коли ґрунт підсохне, от зараз ще він вологий, його чіпати не потрібно, а ось коли ґрунт підсохне, треба пролити розчином води і монофосфату калію. Таку підживку зробити тричі після пересихання. Ось підсохло, пролили, підсохло, пролили, і ще раз підсохло, пролили. Тричі зробити, з розрахунку 1 грам на 1 літр. Ну, це якщо у вас мала кількість, така як у мене. От у мене монофосфат калію, покажу, як оце. Це фосфорне добриво. <clears throat> Воно дуже гарно впливає на ріст коріння і не дає розсаді витягуватися. Тому що, вирощуючи ці сіянці в домашніх умовах, їм не дуже добре це подобається. Тож вони витягуються, тепло на них діє, вони витягуються і розсада втрачає і свій вигляд, і якість. А коли ми будемо підливати монофосфатом калію, розсада стане такою приземкуватою, зеленою, гарненькою, і все буде в неї добре. Якщо ж, коли вже ми будемо пікірувати її в окремій ємності, після того також проливаємо монофосфатом калія або любим фосфорним добривом, де, наприклад, формула буде 13, 52, 13. Ну, в такому ракурсі. Також, якщо у вас немає умов для того, щоб розсада знаходилася чи в теплиці, чи, можливо, десь в такому місці, де вона могла простим, ну, знаєте, не витягувалася. Добре пролити буде таким препаратом, як Атлет. Ось. Ну, це вже робиться в фазі 3-4 справжніх листочків. І також треба звертати на увагу, як вона виглядає, розсада, чи потрібно їй це. Якщо вона гарненька, товстенька така, нехай так і лишається. Якщо ж ви бачите, що навіть після поливу фосфорним добривом вона все-таки, ну, має трохи вигляд такий витягнутий, тому що умов немає, які вона хоче. Якщо, наприклад, навіть на підвіконня поставити, там зараз зовсім мало світла. От <clears throat> Зараз дощові такі дні, сонця немає взагалі. Мої сіянці стоять ще ось на стелажах, отут вони стоять разом із квітами. Тому вони ще такі більш-менш, але також потягнуті. Я думаю, для них буде поки на цій стадії фосфорне добриво достатньо. От. А потім я вже буду дивитися, чи потрібно підживлювати атлетом. Ну, не підживлювати, а це регулятор росту є. Він, коли ним підливаєш, то розсада ніби стає в рості, вона не росте в висоту, а таку в ширину. І стає така, знаєте, ну, зовсім цупка й низенька. От. Ну, але, користуючись цим препаратом, треба тільки по інструкції, так як тут ось пишеться, от, щоб не перелити і не зупинити зовсім ріст. Ну, я, наприклад, частину буду поливати, частину не буду, дивлячись на те, який стан рослини. Ну, ніби все. Такий висновок. Робимо таке рихління, також поливаємо монофосфатом калію, і на цьому поки все. На цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто переглянув, хто додивився до кінця. Ось, коментуйте, ставте вподобайки. Ну, на все добре, миру нам та гарних врожаїв. Нехай буде все добре.